десятого жовтня на базі Кам'янського енергетичного фахового коледжу відбувся вишкіл учасників військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Для учнів ліцеїв міста це стало нагодою продемонструвати свої вміння і навчитися новому. Близько чотирьох десятків учнів шостого, сьомого, двадцять четвертого та двадцять шостого ліцеїв зібрались, щоб взяти участь у навчальній джурі. Досвідчені учасники показували свою майстерність.
Це вперше нас помітили у департаменті в Дніпропетровській області, відмітили нашого виховника Мироненка Володимира Вікторовича і його колеги, ну, такі ж викладачі захисту України інших ліцеїв міста зацікавилися і ну, попросили його провести для їх дітей такий захід, як вишкіл.
Учасники вишколу відпрацьовували навички строєвої підготовки, взаємодію у команді та швидкої орієнтації в будь-яких умовах. Велика увага приділялась тактичній підготовці та першій домедичній допомозі.
Відпрацюємо ми зараз. Ми спочатку ми показали, значить, показовий виступ зробили, і після цього зараз наші інструктора попрацюють з кожним ліцеєм окремо на кожній локації. Це в нас локація перша в нас поряд плац, друга локація в нас буде стадіон. Здесь у нас буде тактична підготовка, оборонець і медична допомога в умовах бойових дій Ті Сі Сі. Теж будемо працювати зараз з ліцеїстами нашими.
Джури вчилися поводитися зі зброєю, працювати в команді та вирішувати складні завдання. Такі заходи стають для молоді не лише можливістю отримати корисні навички, а й сформувати міцний командний дух.
Це патріотичний захід. Я думаю, що діти мають навчатися більш старших, більш тренованих і вчитися любити свою батьківщину.
По-перше, я зможу, якщо що, захистити свою сім'ю та свою державу. По-друге, мене з, з дитинства цікавила ця сфера діяльності. І м, моя думка така, що кожна людина повинна вміти це робити. Ну, це основи. І як не при війні, так чи на вулиці, чи в домі це може знадобитись.
Історично джурами називали юнаків, які готували себе до служби у війську. Гра джура переносить ці традиції в сучасність, виховуючи нове покоління захисників рідної землі. Ця гра формує не лише фізичну витривалість, а й національну свідомість, виховує в молоді гуманізм та активну громадянську позицію.